Сьогодні у нас надходження від компанії Drennan і E.S.P. Це один концерт англійський. Можна сказати, дві коробки з коробками. Дуже якісними, я їх чекав. Це такі коробки. Ми колись привезли дреновські такі підставки. Ось вони такі, ну вони різні. Ще вони приїхали. І коробки не замовили. І потім коробок не було на складі, і була проблема. І по ітогу ми придумали вставляти туди стонфошні. І у нас деякі люди купили, і я купив собі таку підставочку із стонфошної коробки. Ну, стонфошні з коробки, ну, не дуже вони класні, тим, що коли вставляєш коробку, ну, я так для прикладу, коли вставляєш коробку і коли знімаєш кришечку, вона просто випадає вниз. Тобто бортики не сходяться. А зараз я собі куплю. Також пропоную людям, які накупили наші підставочки, теж купити собі по розміру коробочки. Також у нас катапульти поприходили, потім тут зелені, скоріше, це у нас такі кольорові, це у нас по Drennan, зелені, скоріше по E.S.P. Так, і для людей, які, як то кажуть, чим ловлять, тим і то і носять. Дивіться, у нас поприїжджали худі. Це у нас рушнички, у нас худі на зіпі, тобто на блискавки, знову на блискавки. Це звичайне худі, це у нас футболки, це у нас футболка, це у нас що? Це у нас худі. Худі, худі. Це у нас футболочки. Це у нас ще футболка. Так, я бачу, ще шнури прийшли, рушнички. Ось про ці підставочки я казав. От такі вони класні. Дуже якісний пластик. Так, і що там у нас? Gravel Brake. Ось щось новеньке. І там знову катапульти. Ну, не будемо розбирати ящик, це дуже довго. А, катушки прийшли дреновські. Оце цікаво. Угу. Дуже-дуже-дуже цікаво. Дві шпулі. Ні, три шпулі. Цікаво. Потім треба зробити відео.